Це заготовка для подушок косточки для військових госпіталів. Вони набиваються особливим наповнювачем, який складається з декількох компонентів, такі як потрібно для хворих.
Після безсонної ночі волонтерки прийшли, аби відшити замовлення для військового госпіталя. Гупало з вечора і до ранку. По Нікополю росіяни знову гатили з важкої артилерії та запускали дрони.
Вискакуєш в коридор між двох стін, будиш дитину з собою. Ну, а так, трохи спимо. Ні. Тяжко, але працюємо.
Тетяна займається спідньою білизною. Вона одноразова, тому їй потрібно багато.
Робиться отакі зав'язочки, які зв'язуються, і коли військовий лежить, да, його легко зняти, також легко поміняти на нову білизну.
Жінки розповідають, майже кожна будівля у місті посічена снарядами. Вороже залізяча пошкодило дах будинку Наталії. Щойно полагодили, знову потрібен ремонт.
В тому ж році опять прильот, повилітали вікна. І в цьому опять році повилітали останні. <laughs> Тепер все забито ОСБ. Ну, зато з криші.
Вони допомагають військовим з перших днів війни. Отримали грант, купили швейні машинки, професійні ножиці і стали до роботи. Спочатку шили аптечки, устілки для взуття, а згодом перейшли на більш професійні речі – маскувальні плащі, розгрузки і верхній одяг. Нині здебільшого допомагають госпіталям.
Це товари для пролежнів, щоб у них не було, тобто такі спеціальні подушки-косточки, які мають правильне наповнення, складене лікарем-реабілітологом, і яке дає можливість отримувати ампутовану руку чи ногу.
Волонтерки за весь час відшили понад 10 тисяч футболок, більш ніж 20 тисяч комплектів спідньої білизни та тисячі інших виробів. А ще в'яжуть шкарпетки, шарфи, бафи та інше. Незважаючи на суцільний жах навкруги, їхати з міста жінки не збираються.
У мене чоловік пішов служити з самих перших днів, і я не могла його кинути. Тому ми з дитиною так тут і осталися, пішли волонтерською діяльністю займатися і так продовжуємо з самих перших днів.
Ольга, львів'янка, переїхала до Нікополя після заміжжя. В неї нема навіть думок перебратися до більш спокійного міста, бо потрібна саме тут.
Мій будинок вже 22 рази обстрілювали з різних сторін. Я вже тричі вікна міняла в квартирі. З 24 серпня навіть просто безпробудно. У нас Такі трагедії, люди просто не доходять до місця роботи, дрон оп і прилетів. Це ж не воєнна людина йшла на роботу, це йшла просто звичайна жіночка чи звичайний чоловік.
Громадська організація, яку очолює Ольга, допомагає і родинам діючих військових та загиблих, а також ветеранам. Консультують, як отримати гранти на розвиток бізнесу, проводять безкоштовні курси, відправляють дітей на відпочинок. Ця активність допомагає жінкам не опускати руки і відчувати себе корисними, бо для них кожен день – це битва за життя. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.